Сенсація! Ні. Немає в мене коханця. Ні. І не їду я навіть іще нікуди. Я просто, я просто дуже щаслива. За двадцять два дні третій раз появляється водичка. Тоді вона просто капала, а зараз вона вже почув Бог мої молитви. Бо я вже думала скористатися нагодою, що мені запропонували. Ах, і щоб бути чистесенькою іншим способом. Але пішла водичка, і сьогодні я буду чистесенька. Отак і живемо. Набираємо водичку і таскаємо на четвертий поверх. І так кожного дня. Ну, що поробиш? Маємо, що маємо. Так, а я збираюсь на працю. Беру отакий деоколончик Mary Kay. А, ахірена штучка. О, збризгала себе, щоб не потніти. І я вже звезда. Так, працювати треба, роботу ніхто не відміняв. Коханця немає. Гарного всім настрою і гарного дня. І світла вже нема.